Під час аеророзвідки було виявлено командно-штабну машину окупантів. Результату довго чекати не прийшлося. Хаймарс швидко відправив пекельні подарунки влучно за адресою. Що сталося із командним складом росіян, тут можна лише здогадуватися. Ну а машина із дороговартісним обладнанням перетворилася на яскравий смолоскип. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. Також хочемо повідомити і про те, що українські військові вже отримали від Європейського Союзу триста тисяч артилерійських снарядів з обіцяного мільйона. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час виступу перед журналістами у кулуарах засідання Ради Україна – НАТО. Кулеба розмовляв зі словацьким колегою Юраєм Бланаром. Він підтвердив, що Центр технічного обслуговування української важкої техніки продовжить функціонувати в Словаччині. Контракти між українськими та словацькими компаніями, які виробляють озброєння, будуть продовжені.